Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про порцеляну Геренд, яку виготовляє мануфактура в містечку Геренд. У 1826 році Вінце Штингл заснував невеличку майстерню в селищі Геренд, що виготовляла фаянсові вироби. А в 1839 році у неї вже новий власник – Мор Фішер. Саме так, і цей рік вважається роком народження порцеляни Геренд. У 1842 році мануфактура Геренд отримала патронат від австрійського королівського двору, і у неї нова назва – Імператорська і королівська привілейована порцелянова фабрика. Мануфактура зробила ставку на елітні зразки з індивідуальним декором, такі як декор квіти Індії чи малі троянди, що стають характерними саме для порцеляни Геренд. Першим титулованим клієнтом мануфактури став сам імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф, який придбав сервіз Гьоделе для своєї улюбленої жінки Сісі. А улюбленим декором віденського двору став візерунок «Маленька троянда». На популярність Геренда і спрацював успіх на всесвітній виставці в 1851 році в Лондоні. Сама королева Британії Вікторія придбала обідній сервіз Геренд з метеликами, і цей сервіз отримав назву Квін Вікторія. Герендське біле золото – це класичний твердий фарфор Геренд, який завоював понад 24 головні призи і знаходиться на столах у королів Британії, султанів Брунея, в родині Кеннеді та родині Шварценеггера. І трошечки угорської мови. Новини, Hír, газета, újság, rádió, rádiózás, телебачення, televízió, інтернет, internet. До зустрічі!